Український паспорт у кишені, а дружина – подружка доньки Путіна. Хто такий Кирило Дмитрієв? Ключова фігура у переговорах Путіна із США та що він приховує? Це правда, яку вам варто знати. Що ж це за темна конячка у скрєпного Путіна із американською освітою? Кирило Дмитрієв народився у 1975-му в українській родині вченого біолога. Дмитрієв старший, батько російського переговорника, багаторічний завідувач лабораторії імунітету рослин Інституту клітинної біології та генетичної інженерії НАН України, доктор біологічних наук, професор, член-кореспондент НАН України, віце-президент Українського товариства фітопатологів. Ще у 80-ті обіймав високі посади у комуністичній партії. Дмитрієв був завідувачем сектору природничих та технічних наук ЦК Компартії України. Гарний початок. Наш герой навчався у фізико-математичній школі та хотів отримати освіту у США. 14-річному Дмитрієву пощастило поїхати до США за програмою «Народна дипломатія». Пощастило, я, очевидно, беру у лапки, тому що пощастило капітально, бо у ті часи таке везіння могло пояснюватись або великим блатом, або приналежністю до радянської еліти, або ж прямим стосунком до КТБ, або і тим, і тим, і іншим. Спочатку Дмитрієв вступив до Каліфорнійського коледжу. Через 2 роки став студентом Стенфордського університету, який закінчив у 96-му році із відзнакою, ставши бакалавром з економіки. Отримав престижну освіту і майбутній посланець Путіна почав працювати у Нью-Йорку у банку Goldman Sachs, а згодом у відомій консалтинговій компанії McKinsey, яка й оплатила молодому фінансисту навчання у Гарвардській бізнес-школі. Там він отримав ступінь MBA також з відзнакою. Весь час свого зростання, навчання у США, а згодом і роботи у Росії, Дмитрієв залишався громадянином України. Коли і як саме він отримав громадянство Росії, невідомо. Але видання «Інсайдер» пише, що до Росії Кірюшка повернувся у 2000-му. Одразу ж купив старенький Land Rover. Ну і що тут такого, подумаєте ви? А от і ні. Тому що на той час він мав український паспорт. Але автівку оформив на російське офіцерське посвідчення АМ 119 89 39, видане 2000 року. Як це можливо, якщо він не служив ані у російській, ані у радянській армії, ба більше мав іноземне громадянство? За допомогою столичної адресної бази даних The Insider перевірив власників посвідчень із схожими літерними та цифровими наборами. І троє з них виявились випускниками Академії служби зовнішньої розвідки, восьмеро кадровими офіцерами Головного розвідувального управління, це Руська воєнна розвідка, це ГРУ, а ще 137 проживали в офіцерському гуртожитку при військово-повітряній інженерній академії імені Жуковського.
Через 2 роки наш офіцер Дмитрієв став директором з інвестицій компанії Delta Private, підрозділі, створеного за Клінтона фонду Росія США. Останній згодом перетворили на американо-російський фонд із економічного та правового розвитку, а у 2015 році в РФ його вже визнали небажаною організацією. Ти диви! У Delta Private він працював до 2007-го, займаючись великими угодами, зокрема продажем телеканалу TV3, холдингу Профмедіа за 530 мільйонів доларів. У 2007-му Дмитрієв повернувся в Україну і очолив інвестиційний фонд Icon Private Віктора Пінчука із капіталом близько мільярда доларів. Фонд інвестував і в Росію. Там він провів низку великих угод, продаж Дельта Банк компанії General Electric, Delta Credit. У 2009-му тоді ще молодий фінансист засновує фонд соціальних ініціатив. Його головним напрямком стало покращення дружби за укріплення зв'язків між Росією та Україною. Почав колишній киянин дуже ефектно. Одразу привіз до столиці у рамках фестивалю «Єдиний світ творчості», та-та-та, назва така собі, оркестр «Віртуози Москви» на чолі з зірковим Владимиром Співаковим.
Концерт называется «Единый мир творчества». И там выступает оркестр «Виртуозы Москвы» под управлением Владимира Спивакова. Савик, добрый вечер.
Добрый вечер, добрый вечер, Мустафа, добрый вечер всем. Никакой владелец нам не говорит, что делать. Вот мы сейчас будем заниматься музыкой всю программу, а господин Памат помолчит, к примеру. Да? И не владелец нам это приказал. Единый світ творчости, да, это идея Кирилла Дмитриева, который частый гость нашей программы, и я имею честь его представить.
І вже згодом він увійшов до близького оточення Путіна. А як же, як же, і як завжди, у всьому винна жінка. Щасливий білет він витягнув після знайомства, а згодом і шлюбу з молодшою на 6 років за нього Наталією Поповою, близькою подругою та бізнес-партнеркою доньки Путіна Катерини Тихонової. Колись Попова тулилася із батьками у підмосковному Дєдовську, Дідовську, місто за 40 кілометрів від Москви. Працювала позаштатним журналістом у «Комсомольській правді», клерком в Імпексбанку та раділа старенькому Міцубіші, придбаному у кредит. Але після знайомства із путінською донькою її життя різко пішло вгору, писав The Insider. Разом вони навчалися у Московському державному університеті. Зараз Попова – заступниця доньки Путіна у фонді «Іннопрактика». За її словами, саме Тихонова покликала її на службу. Дмитрієв входить до опікунської ради цього фонду. Вочевидь, тісна дружба дружини із Тихоновою зробила Дмитрієва сильною фігурою у Кремлі. Ще до весілля Попова познайомила нареченого із донькою Путіна та її тодішнім чоловіком Кирилом Шамаловим. А ті звели його з тодішнім главою адміністрації президента Медведєва Сергієм Івановим, який узяв Дмитрієва під свій дах. Ба більше, Кирил Дмитрієв навіть був на весіллі доньки Путіна. І, як він сам казав, молодим на весілля вони планували подарувати індивідуальний весільний чайно-столовий сервіз на 24 персони виробництва імператорського фарфорового заводу. Кірюшка був улюбленцем Савіка Шустера. Ось шматочок ефіру із 2009 року. Дмитрієв сидить поруч із Королевською, та що кішки та цуценята, та паном Тігіпком. Звісно, що розказує свої побрехеньки, що Україна загниває, Росія попереду планети усієї, в Україні буде голод, холод і так далі.
Кирилл Дмитриев, а вот вы как...
Что одна из главных тем конференции – это наведение... Да, я бы сказал, что одна из главных тематик – это наведение мостов и совместные действия различных стран по выходу из кризиса. Я был на четырех очень интересных сессиях, которые называются там «Россия, США, Россия, Европейский Союз», Россия, СНГ, Россия, ШОС, Шанхайская организация. И все ищут совместные ходы, совместные подходы, как выйти из кризиса. И здесь, конечно, очень грустно, что я согласен с Сергеем, Украина фактически не представлена на этом форуме. И можно говорить о неком таком процессе интеллектуальной или даже экономической изоляции Украины, потому что Россия сейчас ищет мосты со всеми странами вокруг, и это видно, это заметно, и это будет приводить к более быстрому и более эффективному выходу.
А ось ще один уривочок.
Во-первых, какой бы бюджет ни был предоставлен БЮТом, конечно, партия регионов его бы всегда критиковала. То же самое, если бы это было наоборот.
У 2017-му він уже був неофіційним представником Путіна в контактах із адміністрацією Трампа, покликаних налагодити неформальні зв'язки між російською та американською владою. Ще за першого президентського терміну Трампа у нього зберігся зв'язок із Джаредом Кушнером. А це хто, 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 хто? Зять американського президента та його колишній радник із питань Близького Сходу. За словами знайомого Дмитрієва, саме через Кушнера спецпредставник Трампа Стів Віткофф і встановив контакт із Дмитрієвим. Цікаво і те, що сам Кирил у різний час отримував нагороди чотирьох різних держав: Саудівської Аравії, Казахстану, Франції, Італії. Щоправда, Франція забрала свій орден зірки у російського рішали після 24 лютого 2022 року. І з початком повномасштабного вторгнення, це дуже цікаво, Росії в Україну, Дмитрієв одним із перших потрапив під санкції. І уже 28 лютого 2022 року Мінфін США включив фінансиста до SDN List із повним блокуванням активів. І як бачите, американські санкції не завадили Дмитрієву стати і сидіти за одним столом із Трамповим переговорником Стівом Віткоффом та організовувати з ним на пару переговори між США та Росією. Отакий він київський фрукт. Хто ще не підписався на мій YouTube канал, будьте ласкаві зробити це. Вам не складно, а мені дуже потішно і приємно. Побачимось!